Хочете дизайн одежі, що змінює колір в залежності від нагоди або ваших побажань? Або заробити гроші на тестуванні штучного інтелекту? А може, просто хочете розваг та яскравих вражень? О ні, я знаю. Ви хочете почути про це все в свіжому огляді IT-новин. Вітаю вас на каналі AltEnterNative і пропоную оглянути та обговорити найцікавіші IT-новини цього тижня. А почнемо ми з інновацій, що пропонує компанія Apple. Одразу почну з дисклеймеру. Це інсайдерська новина, яку сама компанія Apple ніяк не прокоментувала і взагалі офіційних заяв не робила. Тому повністю довіряти цій новині не можна, але вона цікава і звучить правдоподібно, тому я і включаю її в цей випуск. Ви, певно, пам'ятаєте, що нещодавно Apple стикнулась з проблемою роботи iOS 17 на нових 15 iPhone. Компанія швидко випустила патч, що вирішував цю проблему, і користувачі оновили систему. Але як бути з тими iPhone, що ще не продались і лежать запакованими на складах та полицях магазинів? На них все ще бракована версія операційки. От було б добре оновити всі телефони, навіть не виймаючи їх з коробки. І цікаво, що Apple запатентувала такий пристрій для оновлення ще у 2021 році. І от тепер, як повідомляє Bloomberg, планує його широке використання. Пристрій цей схожий на планшет. Продавцю достатньо покласти на нього коробку з телефоном, телефон дистанційно включиться, оновиться і потенційний покупець отримає телефон вже зі свіжим софтом. Як на мене, то доволі цікаво і технологічно. Але от що мене турбує, чи не буде таке нововведення джерелом вразливості? Чи не знайдуться хитрі зловмисники, що зможуть імітувати цей пристрій та будуть встановлювати навіть на виключені телефони шкідливе або шпіонське програмне забезпечення? Може, через це Apple не заявляє про тверді наміри впровадити його в широке використання? А ви як думаєте? В будь-якому разі почекаємо офіційної заяви Apple. А поки перейдемо до наступної новини і поговоримо про цікаві інновації від Google. Google оприлюднила результати застосування проєкту Green Light і заявила, що за попередніми даними його використання на 30% скорочує зупинки на перехрестях. Це заощаджує паливо та приблизно на 10% зменшує шкідливі викиди. І в умовах великих міст це доволі суттєво.
Нагадаю, що Green Light – це інноваційна система управління світлофорами з урахуванням інтенсивності дорожнього руху. Вона використовує засоби штучного інтелекту, щоб за даними про трафік та схемами дорожніх розв'язок змоделювати оптимальний режим включення світлофорів. Наразі система пройшла випробування на 70 перехрестях в 12 різних містах, і результати доволі оптимістичні. Тому варто очікувати подальшого поширення цієї системи, тим паче, що Google пропонує її безкоштовно та запевняє, що підключити її до існуючих систем управління міським середовищем можна за якихось 5 хвилин. В цілому чудовий приклад, як штучний інтелект може покращувати повсякденне життя. До речі, про штучний інтелект. Claude.ai від компанії Anthropic тепер став доступний в Україні. Раніше ним можна було скористатись лише в Сполучених Штатах або Великій Британії. Компанію Anthropic заснували у 2021 році колишні співробітники OpenAI. Зараз вона за підтримки Google та Amazon розвиває чат-бот Claude, що має стати потужним конкурентом ChatGPT. В липні цього року їх чат-бот був запущений з обмеженим доступом, і от у жовтні нова версія Claude стала доступною майже в 100 країнах, зокрема і в нашій. До речі, якщо комусь цікаво, то в цьому списку немає Московії. За таку свідомість щира повага Anthropic. Своїми конкурентними перевагами Anthropic вважає більшу надійність Claude. Розробники заявляють, що він значно менш вразливий до маніпуляцій. Проте будь-яке твердження варто перевірити. От, наприклад, Microsoft закликає користувачів ретельно тестувати Bing Chat і обіцяє суттєву нагороду за кожну знайдену вразливість. Корпорація Microsoft в рамках програми AI Bounty запрошує всіх бажаючих протестувати їх Bing Chat, що базується на ChatGPT, на вразливості і обіцяє нагороду від 2 до 15 тисяч доларів за знайдені критичні вразливості. До таких компанія відносить можливість бота розкрити інформацію про внутрішні процеси своєї роботи та принципи прийняття рішень, розголошення конфіденційної інформації, а найбільш небезпечною вразливістю, яку можна знайти, це можливість так маніпулювати чат-ботом, щоб це вплинуло на результати його відповідей всім іншим користувачам. Погодьтесь, сама теоретична можливість існування такої загрози викликає занепокоєння. Також винагороду ви отримаєте, якщо тим чи іншим чином змусите чат-бот генерувати непристойний або з інших міркувань неприйнятний контент. Звісно, знайдену вразливість потрібно ретельно задокументувати, надати всі інструкції, щоб експерти змогли її відтворити, і тоді винагорода буде ваша. А корпорація отримає можливість покращити свій чат-бот. Взагалі, хитрий підхід від корпорації – залучити мільйони тестувальників за смішні для такої компанії гроші.
Проте не лише цим відзначилась Microsoft на цьому тижні. Проєкт Silica, що працює в партнерстві з компанією Microsoft Azure, близька до промислового використання скляних пластин для довготривалого зберігання даних. Заявляється, що така скляна пластина може зберігати понад 7 терабайт даних протягом 10 тисяч років, що на декілька порядків перевищує можливості всіх інших типів носіїв. Самі дослідження носіїв на склі тривають вже декілька років. Спочатку планувалось їх використання в сфері розваг, як заміну оптичних дисків, але з часом від такого використання відмовились і зараз працюють над впровадженням їх в центрах обробки даних. Звичайно, такі носії не можна перезаписати, тому їх призначення довгий час зберігати певні, скажімо так, фундаментальні дані, наприклад, фільми, музику, цифрові копії витворів мистецтва тощо. Підкупає не лише довговічність, а й економічність відносно дешевизна таких носіїв. Обладнання для роботи з ними значно складніше та дорожче. Проте складні, але функціональні речі все частіше стають нашою буденністю. Я от в одному випуску жартував, що скоро в нас будуть футболки, що змінюватимуть принт за нашим бажанням. І, як то кажуть, дожартувався. Наступна новина. На щорічній конференції Adobe Ma, поміж інших інновацій, компанія представила інтерактивну сукню Primrose, що може змінювати колір і візерунок. Сукню створено за допомогою гнучких текстильних дисплеїв, які використовують полімерно дисперговані рідкі кристали зі світловідбивальною основою. В майбутньому планується використовувати такі дисплеї в меблях, можливо, стінах та інших поверхнях, де це було б можливо та доречно. Вже уявляю такі шпалери в своїй кімнаті. Але в мене питання до Adobe. Де футболка? Я хочу футболку. Якщо раптом комусь захотілося придбати таку сукню, то мушу вас засмутити. Це лише прототип для демонстрації технологій. Продаж, а тим паче широке виробництво таких суконь поки не планується. Доведеться купувати для своїх розваг більш приземлені речі. До речі, щодо продажів. Знаєте, який розважальний продукт був проданий найбільшою кількістю копій? В принципі, гра Minecraft вже давно випередила всі інші розважальні медіа за кількістю продаж. Проте напередодні свого 15-річчя вона встановила новий рекорд, оголосивши, що перетнула межу в 300 мільйонів проданих копій. Це дійсно неймовірно, особливо в порівнянні з іншими медіа, не лише іграми, але й, наприклад, музичними альбомами, що й близько не підійшли до таких обсягів продажів.
Але що особисто мене найбільш дивує, так це саме така шалена популярність цієї гри. Я ніколи її не розумів. Я визнаю нетривіальність самої концепції, але не можу сказати, що вона була б така вже цікава. Можливо, я просто чогось не розумію. Буду радий, якщо ви мені поясните. Напишіть свої враження від Minecraft, чому вона вас зачепила, ну або, як і мене, залишила байдужим. Та й взагалі, напишіть, які новини вам сподобались, про що захотілося би дізнатись побільше. І не забувайте про вподобайки, підписку і поширення. Це буде найкращою вдячністю за мою роботу. А я поки розкажу вам про ще одну комп'ютерну гру, що дійсно мене зацікавила. Скоро на Steam має стати доступна гра жахастик DON'T SCREAM. Її концепція проста – ви не повинні кричати. Звичайно, для гри вам знадобиться мікрофон, який програма відкалібрує перед початком. А далі ви поринаєте в таємничий ліс Pineview. Ваша задача протриматись в ньому всього 18 хвилин і не закричати. Якщо хоч зойкнете, гра почнеться спочатку. Звісно, ви легко можете читити, закривши мікрофон, але який тоді сенс грати? Мені інше цікаво, чи змусить ця гра злякатись когось з українців, чи просто поблажливо з неї посміятись. Так чи інакше, гра стане доступною 27 жовтня, якраз під Гелоуїн, і має добре підійти для гри компанією, що святкує цей день жартівливих жахів. Напередодні цього свята хочу побажати, щоб всі жахи в вашому житті були тільки несправжніми, а новини тільки позитивними. Бережіть себе, натхнення вам та успіхів в усьому.